Валькірії! У нас Закарпаття. Дівчатка, скажіть, будь ласка, от що для вас значить участь в проєкті е, «Шкільні ліги пліч-опліч»? Ви перший рік? Перший рік е, ви виступаєте, змагаєтесь в цьому?
Так.
Тобто ви взагалі тільки почали з- е, восени, так? Восени почали? Е, Скажіть, ви мене не розумієте, може, мені треба іншою мовою?
Ні, ми почали, тут не вся команда почала. Прошлого року в нас теж було змагання, ми теж участвували, але не вся команда.
Я зрозуміла, ви дуже такі серйозні. Вам сказали нічого не говорити, тільки виступати, тільки зараз класно запалити на цьому майданчику. Але є одна умова – посміхнутися спочатку на камеру всім глядачам, всім, хто вас сьогодні підтримує, батькам, однокласникам, друзям, помахаємо помпончиками. І ми запрошуємо на майданчик Валькірії, Кольчинська територіальна громада, Закарпаття.
Запрошуємо команду Закарпаття, Кольчинський заклад загальної середньої освіти. Анастасія Млавець, Дарина Переста, Анна Фединишинець, Дарина Фенюк, Марія Плитан, Вероніка Клепець, Тетяна Богдан, Ніколета Орбан, Анастасія Козицька, Дарина Лендел, Христина Давітая, Ельміра Пряха, Вероніка Каракуліна, Дар'я Алексюк, Станіслава Орбан, Софія Хабаль, Карина Іващенко, вчитель Тетяна Капітан Гузинець, директор Хатуна Удут.
Дуже креативний образ у дівчат з Закарпаття. Дуже виділяються. Знову ж таки, велика кількість спортсменів на майданчику. Це дуже красиво виглядає. Чіткий малюнок, промальовуються лінії рук. Дуже гарна висока підтримка. Чудова розтяжка. Знову можемо спостерігати ріпл за допомогою стрибків. Дуже оригінально. Також достатньо присутньо переміщень по майданчику. Цікаво спостерігати, що ж буде далі.
Потрійний стрибок, що також є досить складним. Додасть дівчатам складності, цікава робота помпонів групова. Загалом командна робота дуже непогана у дівчаток. Багато взаємодій цікавих. Цікаво спостерігати. Дякуємо вам.
Кольчинська громада, Мукачівський район. Так, дівчата, ну просто було.